Зустрічі. Публічні зустрічі – це коли доступ має кожен прийти. Звичайно, тут можна очікувати якийсь хаос, але потрібно виробити механізм, як саме проводити ці публічні зустрічі, зустрічаючись з громадськістю, не з вибраними персонами. І ви зараз ніби говорите, ми це будемо вирішувати. Давайте на наступний раз ми чітко вирішимо, як проводити ці зустрічі, наприклад.
Да. Є дуже гарний приклад Міністерства оборони, дуже закритого міністерства, яке, ви знаєте, Полторак взяв волонтерів.
Конструктивно.
Так.
Вони тепер працюють в Міністерстві оборони, і там почались реформи. Він не побоявся в закрите міністерство взяти волонтерів, працювати. Ми вам пропонуємо ту саму схему. Будь ласка, є волонтери. Ми готові працювати у міністерстві і його змінити. Поговоріть, будь ласка, з Полтораком, чи нехай Кириленко з ним поговорить. Як це він не побоявся і допустив святая святих? І хоч щось почало змінюватись на фронті. Зрозумійте, наш фронт не менший, а ще й більший, ніж той військовий. Будь ласка, у нас є така пропозиція від асамблеї, від громадськості. Ми пропонуємо пану міністру ту саму.
Я просто в якій формі? От вийшов Сергій Марченко зараз, так сидів, вийшов. От він насправді він колись був радником, волонтер такий, коли був міністром. Ми прислуховувалися до його пропозицій з приводу.
Ні, не радниками, не радниками. В Міністерстві оборони вони не радники. Ви запитайте, будь ласка, як вони це організували, ну, як ви кажете, з боку бюрократії.
Ну, яка різниця, як називається це?
Вони працюють, вони повноцінні керівники.
Вони на штаті працюють. На штаті працюють, так.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Може бути. Ну, до речі, ви знаєте, що Мухарському Антону запропонував.
Ні, ми не знаємо про це.
Ну, <laughs> а що запропонував?
Якщо це не надруковано на сайті, ми цього не знаємо.
А це надруковано? А на сайті маєте на увазі?
Що?
Казав Кириленко в інтерв'ю там.
Ні. Він запропонував, на Фейсбуці в нього є так, запропонував він, а Антон відмовився.
А чому саме він запропонував? На яких підставах він запропонував? Ну, чому саме
Де було публічне обговорення
Ні, як
йому?
громадськості?
одному із ні, які там, як одному з асамблеї, член асамблеї культурної.
Своїх дружбанов. Оце так виглядає з боку. Ні, я вам поясню, як це виглядає з боку.
Він
Де?
Ні.
В
Де?
Як немає?
Немає членства.
немає членів, так.
асамблеї немає членів, тому що це зібрання
Ні. Ну
Це трошки інша
людей.
давайте активістів, бо принаймні, коли я був на зібранні,
система. Тут немає
Взагалі стільки, скільки
а як у вас
визначення
приходить.
називається?
люди, кожен
Зібрання, збор асамблеї чи...
Написано ось Асамблея діячів культури України. Бачите?
От він, власне, сидів в тому куточку, пам'ятаєте, на
І там все є.
на даний час не сидить.
першому чи на другому тому
Один раз.
Тут може прийти сотні. В перші дні приходило
зібранні чи асамблеї?
Прийшов йому, да.
20-30. Нас не треба брати штат.
З комерційним проєктом.
Ви можете взяти якусь
Можна конкретне питання,
Да,
персону в
вибачте.
перепрошую, передасте добре про приклад
штат, наприклад, як
Ні, передам.
Міністерства оборони. Ми готові до цього. Ми готові, ми просимо, щоб це було реалізовано.
він може.
Я думаю, що це
Угу.
Але
нормальне.
Не радниками, не
щоб проводили
Нормально.
радниками,
Я тільки не...
ці публічні
не радниками.
Можна конкретно?
зустрічі, сотні потрібен штат.
Так, тільки треба знайти, розумієте, якщо брати на роботу справді людину, ну ви маєте висувати.
Ви поговоріть з Полтораком, він вам все розкаже. Ми висунемо.
Ні. Так.
Ми висунемо. Полтораком поговоріть, він вам розкаже, як його це зробив. Дуже просто.
Я думаю, що ви можете висувати, і я насправді почув дуже багато конструктивних позицій
Ну, бачите, емоційне завантаження.
Тут вначале нас было больше, просто ничего не
і дійсно.
Тут было роскошно так, много людей, люди прекрасные.
делается, народ уходил, очень много было юристов, по-авторски, очень интересно.
Ну, ви також зрозумієте правильно, що нам необхідно було вирішити найнеобхідніші завдання, які не можна було перенести на тиждень чи на два.
Не, это еще раньше, пока Когда мы не работаем.
Це Все вирішити з бюджетом, все вирішити зараз запустити, бо бюджет ще не розверстаний.
Протоколи зібрання форми там організації
Протоколи зібрання
У нас почали переводити
громадських рад.
Ну, комісії громадська рада
організації із підпорядкування міністерства в місцеві органи влади.
Є там, але чому вони кажуть, що там немає, я думаю, що вони не можуть там ділянки.
Проблема страшна, зарплату люди не отримують, там їх не приймають ще, ми не можемо їх передати.
Справа в тому, що є певні протоколи, чесно, відверто, коли я ми
Окей, виділіть окрему групу для реформи і все. І нехай
Ну,
взагалі так сказали, що беріть.
окрема група міністерств цим займається, а не всі разом.
очевидно.
Я, наприклад, навіть не
Розділіть, зробіть розподіл
Очевидно.
знала.
функцій.
Ви знаєте, по заробітній платі ми самі майже як волонтери зараз тут
І коли я звернула, запитала,
Я вас прошу, не працюйте.
працюємо. Ви не повірите, ні.
Окей, не працюйте. Не працюйте тоді.
Я йшов сюди не для
Тоді не працюйте.
пояснили, де вона.
того, повірте мені, не для того,
Я
Окей, ми ж так само ви
щоб...
чесно, я не
хочете зробити реформу.
Так.
Питання про
Давайте.
бачу,
заробітну плату.
Да.
Ні, це не питання про заробітну плату.
Ні.
а я
Вибачте, в мене є конкретне.
Ми про волонтерство сказали, про волонтерство, про діяльність волонтерства.
Повірте просто, просто.
ні, я просто не повірю, просто я вам поясню ситуацію, що є, наприклад, питання, які я не
Міністр не боїться зустрічатися із
Доведіть.
представниками громадського
як я можу
Доведіть.
суспільства.
Я ж не питаюся
Хай доведе.
мені було правда, я от
Він тисячі разів це вже...
Головне, що поставити запит.
Це просто слова
Та
я
для
ні, не слова.
Просто запит посилання відкритість.
Він з вами зустрінеться також. Але я дуже
Можна?
Думаю, що можна поставити це перше і
прошу вас, ви не бомбардуйте зразу тисячу і однією вашою
ні, це
взагалі, ну, щодо там
пропозицією і програмою. Давайте конкретно будемо
Іване, давай по черзі, Іване.
була відкритість, так?
вирішувати step by step.
Почни, Ігор.
Окей, конкретно. Давайте конкретне
Максимально
Так.
питання.
папери
Бо інакше не буде.
Це конкретне питання про
Давайте не
Справи, не буде справи.
центр Курбаса, да?
Так.
Я не буду, я думаю, що
Давайте запит нього відповімо по центру курорту. Я знаю, що це таке, так.
ви знаєте, що відбувається, коли там фінансування зменшене та таким чином, що не вистачає на мінімальні зарплати тим, хто там працює, мінімальні, на комунальні там і т.д.
ради
Питання в іншому зараз. Ця установа не може формувати спецфонд, тому що цією постановою Кабміну від
я розумію, всі ну, у мене архів складається з того, що я
да, ну, Балюрка,
Ох, ви такі голоси, я вже <clears throat> зірвав горло.
ні, так є,
Ми саме сьогодні,
Балюрка,
я не маю ті, що
ви не повірите, 3 години
можна я
там є, ті, що ну, все є
працювали із керівниками національних закладів для того, щоб спецфонд запрацював.
документи
Для того, щоб запрацював спецфонд, для того, щоб була мотивація, так,
спецфонд, щоб в банки був переведений, да?
а
Я про інше.
і щоб була мотивація
Добре, я про інше.
видає голові
діяльності.
Окей, ви дослухайте, будь ласка.
громадська рада.
Прошу.
Кабміном було прийнято, там, ну, була політична причина, треба було надавити там на Корнієнка і т.д., да, ще там при президенті Януковича.
А це вони говорять ініціативну групу. Я ж кажу, що я не можу виставити те, за що я не відповідала.
Кабміном була прийнята постанова, яка забороняє насправді спецфонд наповнювати Центру Курбаса.
А коли я запитала, мені це цікаво, я прийшла сюди, я хочу знати, як це все відбувалося.
Да? Ви знаєте, є постанова, за якою Центр Курбаса, у якого є експериментальна площадка, там театральна, там перформативна, не може продавати квитки.
І чому та людина, яка взагалі не числилася з міністерства, відповідала за це питання, що мені робити з тими люди, які в мене це запитують?
Йому заборонено.
Це неправильно.
Як взагалі це можливо?
І мені на це питання не дали відповідь.
Да? Ну, чому зараз просто не зайнятися
Той, хто
Вас подумати, як
цим і не
продав,
пояснити?
відмінити цю постанову?
знаєте, Кабмін – це не 23 чоловіки, які думають, кому б яке зло зробити.
Я знайшла, я роблю тільки вже тепер сама, саме ті речі, за які я відповідаю.
Це є певні обґрунтовані пропозиції того ж самого Міністерства фінансів.
В чому
Чи
Все, що ми на
обґрунтованість
ну,
протязі
пропозиції заборонити продавати
мені треба знову розібратися.
ми
квитки?
Я не розумію того, я проти того.
проєкт там
Я знаю, що була ситуація,
там.
Залишилось відсканувати на
коли організації були і заклади зацікавлені максимально заробити кошти і могли використовувати їх для потреб своєї інституції.
Ви мене знову не почули? Ну, ні, ви мене почули.
Потім їм обмежили можливість використання цих коштів. Настільки обмежили, що зникла мотивація. Я вважаю, це дуже шкідливе рішення.
Та ні, я ж про інше. Слухайте, ви чуєте чи ні?
Ні, я знаю, про що ви говорите, я кажу ширше. Я вам ширше кажу.
Я зовсім про інше. Як можна заборонити продавати квитки?
Ну, не забороняв я.
Що це? Та не ви!
Що ж ви мене питаєте за
Ваші попередники вам треба
Та не ви!
От попередникам ми їм покажемо за те, що вони так зробили.
дозволити.
Ні, так що значить ми їм покажемо?
Кабін Корнійович, я прошу, давайте працювати, слухайте, ви не повірите, насправді, я не шкодую, що з вами зустрівся, але просто, можливо, я не вирішив питання центру Курбаса в цей час.
Як має жити центр Курбаса? Вибачте.
Тому що давайте працювати в певних установлених рамках. Ви готуєте запит і пропозицію. Ми осмислюємо її і лобіюємо цю вашу пропозицію.
Ну окей, якщо ми не здохнемо з голоду, тому що
Да.
Ні, так.
зарплату ми не отримаємо, вибачте.
Это будет первый запит.
Так.
Все.
<laughs>
Потому что он самый насущный.
У вас есть неделя.
Принаймні, це наша перша зустріч.
Перепрошую, яким чином запити
Честно.
Сподіваюсь, не остання, якщо запросите ще.
подавати? Запити яким чином?
А можна ще питання?
Запити на ім'я міністра.
Ви місяць будете відповідати.
Ну, може і менше. Якщо не асамблея, я вам обіцяю, що це буде менше.
Я точно здохну з голоду.
Якщо це стосується тільки нашої компетенції. Якщо ми відправляємо в міністерство зборів там фінансів, то вони мають
Я просто запитаю, бо
Ви відповідали місяць, так?
право опрацьовувати. Якщо тільки нас стосується, я вам обіцяю 2 тижні, для асамблеї зменшує.
Тільки вас.
Давайте зробимо підсумки сьогоднішні, короткі.
Прошу, так.
Давайте. Про що ми говорили і до чого ми домовилися сьогодні?
У нас записано.
Які в нас наступні
Ми домовилися, що будемо комунікувати регулярно.
Яким чином?
У нас
Чи ми будемо приходити по п'ятницях о четвертій?
Регулярно, так, правильно.
Яким чином?
Ні, ну, я думаю, що я передам ваше побажання міністру, він з вами зустрінеться.
Да.
Я думаю, що будемо зустрічатися не тільки з міністром і його заступниками, а й з керівниками департаментів
Очень много всего.
Чудово, чудово.
і начальник управлінь, з якими дуже тільки конкретно прошу, ви їх зразу не затарабанюйте тисячою днів даруйте за такий термін, ну, тисячою одним, бо вони дуже вузько працюють.
Но мы потренировались на вас чуть-чуть.
Якщо департамент мистецтв, то ми конкретно говоримо тим, чим займаються. Якщо це управління освіти, то ми йому конкретно задаємо питання. Вони абсолютно нормальні люди. Це ваші сусіди, ваші родичі, можливо, навіть, чи ваші друзі, і вони зацікавлені в вирішенні цих проблем.
Тобто, ви хочете сказати, наступної п'ятниці сюди приходить міністр культури очікує.
Повірте, зацікавлені. Ні, не обіцяю, а наступної п'ятниці точно до вас прийде хтось із начальників підпорядкованих
Ну, ми тут наступної п'ятниці є і
Хорошо.
мені управлінь
ми чекаємо.
Да.
безпосередньо. Так.
Мы будем дальше работать вместе все.
Це я вам обіцяю, щиро кажу.
Ми в іншому складі, в такому, ну невідомо, ну воно ж.
Дякую. Ну, неважливо, асамблея міняється.
Да, среду нужно.
Дякую вам ще раз. Справді зрозумієте,
Дякую.
Дякуємо вам.
не вороги, просто у нас часто зв'язані руки.
Дякую, міністр. Безумовно, ми до
Таких взагалі не існує.
Мы порассказываем.
вас як до особистого.
Ви люди вільні, а у нас руки зв'язані.
У нас навіть Путін не
Послухайте, ми до вас як до особистого.
А мы покажем.
Ми особисто, да.
Тільки так, тільки так.
Дякую. Якщо мені ще є якісь функції, до мене так ставляться, я щасливий, дякую.
Нічого, нічого особистого.
Все придумаємо, так.
Нет, я не переживаю.